У нас від найдальшої ділянки до центру міста 20 кілометрів, від найближчої 15. Ми йому даємо альтернативу, що купи будинок за ті самі гроші, 2000 гривень в місяць, і це все вирішується за клієнта. Готовий будинок з ремонтом, з меблями – це 3 кілометри від Винників.
Всім привіт! Мене звати Зоряна Войтів, я директор чоловічого журналу «Егоїст». І сьогодні ми розпочинаємо зйомку серії роликів з експертами нерухомості. І першим гостем у нас сьогодні є Олесь Піщак, який є співзасновником девелоперського об'єднання «БУДЕ ДІМ». І у нас сьогодні буде розмова на терасі котеджного містечка «БУДЕ ДІМ». Олесю, доброго дня! Вітаю вас!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як у вас виникла така ідея проекту «Розмова на терасі БУДЕ ДІМ»?
Ми рік тому започаткували будівництво котеджних містечок під Львовом. І ми хочемо показати, що будинки – це не просто квадратні метри, не просто стіни, це набагато більше. І тому ми запросили експертів з різних сфер: інвестиції, будівництво, ремонт. Сьогодні з вами проговоримо про стиль життя. Ми з усіх сторін хочемо подивитись, як це впливає на всіх, хто дотичний до цих об'єктів нерухомості.
І перше питання, чому життя за містом?
Так, чому <laughs> життя за містом? Це в мене зразу виникає відповідь, а як може бути інакше? <laughs>
Може, нас ще в місті?
Так. Я сам вже 10 років як живу в приватному будинку, жив в різних, сам будував вже не один будинок, і життя за містом від міста змінює його докорінно. А це от люди, які пожили в будинку в приватному, так, і потім... У мене був такий період, що я повернувся в квартиру на півтора року, то це, звичайно, були такі муки. <laughs> От, і зараз я знову повернувся в будинок і знову відчуваю себе так, як до того. Бо чим відрізняється? Перше, всю теплу пору року ви живете на вулиці. У вас є тераса, у вас є ділянка, у вас є гості, у вас є барбекю, у вас набагато більше простору, ніж ті квадратні метри, в яких ви затиснуті всередині квартири. А друге, це, звичайно, кількість сусідів, вона в будинку, ну, в десятки разів менше, так, і у вас більше приватності, більше свого власного, ви живете в тому оточенні, в якому ви хочете бути. Ну і якщо говорити про зиму, про холодну пору року, то в будинку є камін, є автономність. Зараз були проблеми відключення світла, і їх прогнозують знову, то в будинку це все вирішується тим, що ви включили генератор, маєте камін і собі далі функціонує ваше життя без питань. Так? Ну, то те, що в квартирі, на жаль, неможливо. Параметри.
Дякую вам за відповідь. А як в загальному виникла ідея будувати котеджні містечка такого формату?
Це бенчмаркетинг, тобто копіювання вже пройденого досвіду в інших містах. Такі проекти вже давно існують під Києвом. Ну, Київ взагалі зробив такий величезний ривок в котеджних містечках під час ковіду. До пандемії було 150 містечок і там 10% бажаючих переїхати за місто. А після ковіду 35% в усіх опитуваннях по нерухомості хочуть переїхати за місто, і зараз у Києві 550 містечок. І при тому, що це містечка, <laughs> це десятки будинків. І далі цей ринок продовжує розвиватись. Якщо ми подивимось на Європу, то всі люди, які цінують, ну, щоб не просто працювати заради роботи, а ще й жити, то є такий слоган, і ми також його пропагуємо, що працюй в місті, живи за містом. І це норма цивілізованого життя. І я бачу, що це такий emerging market, зростаючий ринок у Львові, що Львів доріс до цього, що це місто-мільйонник, де маса заторів, де проблеми скупчення людей, проблеми з парковкою, і люди також будуть все більше вибирати такий більш комфортний формат життя, жити за містом, а працювати в місті.
У вас зараз 3 діючі об'єкти навколо Львова. Чому саме навколо Львова?
Львів ми обрали як друге місто після Києва по важливості, по населенню, це ворота в Європу, та ще невідомо, скільки часу пройде до відновлення авіасполучення. І це і транзитне, і туристичне, і мільйонне місто, в якому точно є місце для такого продукту.
Але багато кого все одно стримує те, що ти живеш за містом і якісь обмежуючі фактори. Що саме зупиняє людей при виборі життя за містом?
Ну, ті потенційні клієнти, з ким ми спілкуємось, це, звичайно, питання добирання.
У нас від найдальшої ділянки до центру міста 20 кілометрів, від найближчої 15. Ми прямо робили експеримент з нашими клієнтами. Ми сідали від нашої ділянки, їхали в центр. Уявний центр – це от, що та людина працює. Та. І їхали зі спального району Львова. Час витрачений був однаковий. <laughs> Бо там ми стояли в заторі, а в нас є дві ділянки, які на Стрийська траса і на Пустомити, то там швидке добирання до міста. І, ну, також, звичайно, є затори, але там, наприклад, ну, час Сихова і зі Стрийської траси до центру однаковий. Та, в нас три ділянки. Перша, і ми зараз тут знаходимося, рік тому ми почали будівництво, і тут вже готовий будинок з ремонтом, з меблями, це 3 кілометри від Винників. А друга ділянка – це Деревач, Стрийська траса, це 9 кілометрів від Кінкросу, і Годовиця – це дуже близько від Вікторія Гарден. Там починаємо якраз будівництво в цьому місяці.
А які переваги, основні переваги вашої компанії?
Я 10 років будував відділи продажу маркетингу забудовникам по всій Україні в моєму першому бізнесі консалтингу. І я, ну, досить глибоко в продукті, що необхідно клієнту. Клієнт, на якому ми орієнтуємось, це покупець двокімнатної, трикімнатної квартири, і ми йому даємо альтернативу, що купи будинок за ті самі гроші, але май ділянку, терасу, критий паркінг, камін, горище, ну, багато бонусів, яких не дає квартира. Але в будинку зупиняє багатьох така річ, як те, що за ним треба буде дивитись. І я жив сам в своєму власному будинку, я погоджуюсь з цим аргументом, це є проблема, коли ти займаєшся травою, вивозом сміття, чисткою каналізації, там якісь проблеми зі світлом. То коли сам дровами і так далі, коли сам цим всім займаєшся, це реально з'їдає 2 дні в місяць так легко. Є рішення цієї проблеми, воно на поверхні, і ми його в наших містечках реалізовуємо. У нас є управлінська компанія, яка там, 2000 гривень в місяць, і це все вирішується за клієнта. От, що, до речі, тут пов'язано питання з комунальними. В нас на управлінську компанію і основні витрати тут електрика, то це навіть буде дешевше в порівнянні з аналогічною по метражу квартирою, Бо я <laughs> недавно сплачував також рахунки, жив в квартирі, то тут дешевше буде ну, десь відсотків на 30-40, якщо взяти по року в цілому.
Це звучить дуже круто, але скажіть ще, будь ласка, про вартість самого квадратного метра. Ви згадали про те, що можна купити за ціною двох-трьохкімнатної квартири будинок. Скільки буде коштувати от квадратний метр з ремонтом і під ключ, так, щоб просто заїхав і живеш?
Ну, от у нас будинок нульовий цикл, 75 квадратів, плюс 20 тераса, плюс 3,5 сотки ділянка. Він буде коштувати 74,5 тисячі доларів. І такий самий будинок вже з меблями, з ремонтом, з технікою, повністю заїжджаєш і живи, 134 500. Це абсолютно співпадає з ціною квартири в спальному районі в новобудові Львова. Навіть якщо це така розпіарена компанія, то буде ще довше. Але дуже важливий момент, що купуючи квартиру в новобудові з такою ціною, наприклад, на котловані, ми будемо її очікувати через 3-4 роки, а будинок буде готовий повністю через рік. І другий момент, що коли купується квартира, то купується повітря <laughs> на якомусь поверсі, так? А тут клієнт купує ділянку з кадастровим номером, робить перший внесок і далі розтермінування, він бачить, як його будинок зростає на його очах. Що також є, ну, великою перевагою сьогодні, в сьогоднішніх реаліях.
Так, це правда. Дякую вам, Олесь, за таку цікаву розмову і дякую вам за такий крутий проект, тому що він здійснює мрії тих людей, які хочуть жити за містом, але чомусь думають, що це для них недоступно. В власному будиночку за ціною двох-трьохкімнатної квартири це чудова альтернатива життя в місті. Дякую вам.
Дякую.